Всім привіт! Була в декількох магазинів. Ось мої чеки, і почну я з магазину Аврора. Купила різні соуси, тому що побачила в TikTok відгуки про ці соуси від кімчі, різні смаки, і вирішила також їх придбати і спробувати. Як ви бачите, ми вже їх скуштували, і ось цього вже майже пів бутилочки залишилось. А чому? Тому що він самий найсмачніший. Чоловік і тато люблять гостре, а він такий пікантно гострий. Називається солодкий чилі, так воно і є. І гостренький відчуваємо, і солоденький. Ну, ви зрозуміли, що він класний, смачний. Тоді унагі скуштували. Якщо чесно, мені теріякі більше подобається. Вони, вони нібито чимось схожі, але ось цей чуть кисліший. Теріякі він більш солодкий. Ну і соус болоньєзе такий пряний, я би більш сказала. І я думаю, що буде він підходити до макаронних виробів. Теріякі не було, я хотіла його прикупити, але просто я знаю, що на смак він солоденький. В нашій Аврорі його не було. Коштує двадцять дев'ять гривень, у куточку ви побачите. Коли буде знижка, я обов'язково більше куплю ось таких. Якщо ви їх купували, куштували, напишіть свої відгуки. Я залюбки почитаю. Можливо, ще якісь є соуси від кімчі. Тоді куплю і спробую їх. По знижці купила ось такий панкот. Корм для котів мікс, чотириста грамів, пачечка така. Не знаю, буде наш котик їсти чи не буде, але я думаю, що він буде. І вже починається сезон для розсади. Тому купила ґрунт сім літрів, саме для розсади. Ще продавався універсальний, але я вирішила купити ось такий. Здається, сорок чотири гривні, а панко тридцять шість. Тоді мама була в А Т Б, щоб купити велику пляшку олії. Від своєї лінії вона купила майже тут три літри, дві тисячі сімсот шістдесят грамів ось цій пляшці. І в нашому А Т Б двісті тридцять вісім шістдесят п'ять. Тоді я окремим чеком купила ось таку ікру від Норвен з креветкою в соусі, дві баночки. Не перший раз купую, про запас нехай стоїть. Поки була знижка, треба брати. п'ятдесят одна гривня одинадцять копійок. І за дві баночки сто дві гривні двадцять дві копійки. Купувала з карткою А Т Б. Тоді по знижці купила дві баночки ось такий крем-сир сто сімдесят п'ять грамів від Deluxe із додавання трав. Чому купила все по два? Тому що зараз дуже популярний рецепт робити запіканку суші або ліниві суші. І туди потрібні такі інгредієнти, як ікра, крем-сир, Крабові палички бажано непоганої якості, ось саме від Водний світ непоганої якості. Знову купила двісті грамів пачечка, кину у морозильну камеру, нехай лежить. Можливо, якісь гості, чи ми підемо у гості і з собою принесу цю запіканочку. Крабові палички коштували сорок сім п'ятдесят за дві дев'яносто п'ять гривень. Крем-сир шістдесят одна гривня дев'яносто копійок за дві пачки сто двадцять три вісімдесят. Поки була знижка, купила ось цей сирочок чудо-чадо, купувала різні смаки, і ми з Женькою зрозуміли, що ось цей нам більше, найбільше подобається. сто грамів в одній пачечці, купила чотири штучки. Тут ніби такий джем внизу. Смачненький, повітряний такий. шістнадцять сімдесят одна пачечка за чотири шістдесят шість вісімдесят. А дівчатам дуже сподобався йогурт персик. Також купила чотири штучки, сто п'ятнадцять грамів в одній пачці від Растішка. п'ятнадцять двадцять одна пачечка в нашому А Т Б і за чотири штучки шістдесят гривень вісімдесят копійок. Женька попросила купити їй солодкі палочки. Побачила, що з'явилась така новинка, шістдесят грамів невеличка така упаковочка. Кукурудзяні ці палички зі смаком банану від «Своя лінія». вісім вісімдесят. Тоді дівчатам купила ось такі яблучка невеличкі, називається українське, двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, тут майже кіло чотириста на сорок одну шістдесят сім. І прикупила декілька бананів невеличкі, Женьки і Алінці по одному. Заплатила за них сімнадцять гривень дванадцять копійок за кілограм, шістдесят чотири вісімдесят п'ять, двісті шістдесят чотири грами заважили. І по акції продавалась така кукурудзка від «Своя лінія», триста сорок грамів, термін придатності аж до двадцять шостого року. Нехай постоїть, буде, мабуть, в якийсь салатик. тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. І була в Новожанівській ковбаси, тому що якщо робити цю суші запіканку, то потрібно туди і сир. Купила ось такі шматочки. Цей у морозильну камеру кину також, хай буде про запас, а цей шматочок будемо їсти. Тут майже пів кіло. І ось купила сиркову масу з родзинками, солоденька, смачненька, до кави, до чаю, ніби такий десерт. Сир за кілограм сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, обійшовся він мені на дев'яносто сім п'ятдесят п'ять, а сиркова маса обійшлась на тридцять вісім вісімдесят. Чуть більше, ніж пів кіло, сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!